Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні дванадцяте вересня. Мене звати Василь. І перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Завжди стараюся розпочинати з української теми на американському просторі і дивіться, в яких контекстах згадується Україна для американських читачів і глядачів. Ну, розпочну із е, Курського напрямку. Говориться про те, що е, росіяни починають масований великий контрнаступ на Курському напрямку, підтягуються колони. От, в одному місці навіть вони десь вклинулися, десь, говориться, на західний, на західному напрямку чи західна сторона е, території, де е, зараз знаходяться українські війська. Ось також говориться про візит Блінкена. І тут дві, два моменти. Говориться про те, що Блінкен привіз е, звістку про допомогу на сімсот мільйонів доларів. Але ці гроші не військова допомога, а це військо, гроші, щоб відбудувати, чи відновити, чи якось підлатати українську енергосистему, яка зараз особливо постраждала після останніх атак росіян. Ось щодо а, а, ракет, а, враження на дальшу дистанцію на територію а, України, а, в принципі, говориться, що просувань ніяких нема. Все залишилося на, то, на тому самому місці. Є декілька спекуляцій з цього приводу, але офіційної інформації нема. Але в той же час тут, в Сполучених Штатах Америки, журналісти під час прес-конференції задавали питання Байдену, який ще досі президент, я нагадаю, загадали, задали питання такі про ті ж ракети дальнього ураження по території Росії. І Байден відповів, що дословно «We are working that out right now», що перекладається, що ми прямо зараз над цим працюємо. А для багатьох це подало надію, що це натяк на те, що ось-ось щось трапиться. Свою суб'єктивну думку скажу, яку я, в принципі, вже обосновував раніше. Я буду дуже здивований, якщо це трапиться до виборів в Сполучених Штатах Америки. Тому що якщо розглядати дебати, там різні опитування, які проходять, говориться, що демократи, Камала Харріс мається на увазі, трошечки лідирують, але Перевага дуже незначна і в межах похибки, що може перевернути, по суті, все з ніг на голову. А тому, на жаль, ніхто робити різких рухів не буде. Більше того, так само, якщо дивитися трошки ширше, то питання стоїть не тільки ж президента, тому що в Сполучених Штатах Америки президент, якщо це не майбутній диктатор, він нічого не вирішує або мало що вирішує. Потрібна підтримка Сената і Палата представників. І тому, якщо, наприклад, теоретично кажучи, Камали Харріс нічого, якісь нові незрозумілі рухи не зашкодять, то для таких сенаторів, чиї стільці трошечки хитаються і можуть замінитися на, на протилежну, мається на увазі на республіканську партію, а можливо, з цих міркувань, ну, я вважаю, що, знову ж таки, ситуація занадто непевна, щоб е, ризикувати саме в цьому плані. А, знову ж таки, тобто моя позиція така, е, скоріше, чим скоріше, тим краще, але я просто пробую роз'яснити позицію американської влади на даний момент. Ну, а на американському просторі найголовніша новина на сьогоднішній день, можливо, трошечки я перебільшу відносно найголовнішої новини, але одна із найголовніших, ви не повірите, це історія про котів у о, в Огайо, а точніше місто Спрінгфілд. І, в принципі, розганяється дуже багато відео на різних медіаресурсах, підтверджуючи, більше того, навіть знайшлося відео із е, поліцейського ця баді-камера, е, яка знімає, що відбувається, і дійсно знайшли історію, де полі... там сусіди викликали жінку, яка живцем їла кота, її заарештували, вона очікує там судового процесу. Але буквально мінімальний, е, як вам сказати, мінімальна спроба розкопати цю історію, подивитися, що це і про що це. Виявляється, що це взагалі не було не в Спрінгфілді, це було в Огайо, але це було за двісті сімдесят кілометрів від Спрінгфілда. Тобто це зовсім інша area, <laughs> другий кінець штату, якщо так можна навіть сказати. Це по-перше. По-друге, жінка ця не гаїтянка, вона не іммігрантка, вона народилася в цьому місті Кентон, вона виросла, закінчила школу, зараз їй двадцять сім років. Ну, я так розумію, це психічно хвора людина, розумієте? І коли на цьому тлі розганяється, тому що під виборчу програму дуже вигідно скласти картинку, що іммігранти, їх напакували в те місто, створюють хаос. Цікаво, дивіться, який момент, що не жителі того міста не говорять, що це проблема. До речі, звернулися е, і губернатор штату Огайо говорить, що це брехня, <laughs> по суті, відхрещуючись від, від Трампа. І мер міста Спрінгфілда говорить, що це брехня, відхрещуючись від Трампа. Але Трампісти не вірять, тому що, слухайте, це заговор, Трамп не може брехати. Ну і вся така штука в такій самій історії. А дивіться, що справді, яка новина із Спрінгфілда, Огайо. Там трапилася одна трагедія. А минулого року, у серпні місяці, там відбулося Д Т П. І, до речі, був такий водій е, мінівена, за кермом був якраз таки гаїтянин, тобто іммігрант із Гаїті, батько чотирьох дітей. І трапилося Д Т П, чи він втаранився, я так розумію, що він втаранився в шкільний автобус, тому що його визнали винним. Під час цього Д Т П поранення отримало двадцять школярів, і один однадцятилітній, однадцятирічний хлопчик загинув. І от, а, от на днях буквально на цьому тижні виступив із заявою батько цього хлопчика. І він сказав, сказав таку, сказав, каже, ви, можливо, вам буде важко зрозуміти ці слова, але, каже, у мене одне бажання. Я б дуже хотів би, каже, щоб мого сина вбив не гаїтянський іммігрант, а шістдесятирічний білий американець, щоб нашу сім'ю залишили в спокої. Каже, я забороняю і Джей Ді Венсу, і Дональду Трампу взагалі використовувати ім'я мого сина в своїх пропагандистських роликах, розкручуючи чисто свою політичну картинку і використовуючи, по суті, ім'я мого сина в цих цілях. Більше того, каже, я ніколи їм не давав дозволу це робити. І зараз от забороняю. І дивіться, цьому а, батьку цих чотирьох дітей, іммігранту з Гаїті, до речі, а, засудили його до дев'яти, від дев'яти до тринадцяти з половиною років. Ну, от я так само розказую, це значить, що після дев'яти років він може подавати апеляцію, чи, вірніше, його решту терміну до тринадцяти з половиною, це виходить ще чотири з половиною роки, він може, тобто дві третини у в'язниці, а третину він може від, відбувати вже умовно термін, перебуваючи вдома. Ну і взагалі, дивіться, дуже багато зараз балачок відносно реакції на дебати. І от я б хотів би просто не розказувати, хто переміг, хто програв, там, тому що зараз і республіканці, демократи кажуть, що вони перемогли, мається на увазі Камала Харріс виглядало значно краще. А Трамп каже, звичайно, я, це були мої найкращі дебати із, получається, з вісьми вже. Ось, але я хотів би, знаєте, що сказати? Є, в Америці є дуже класна така приказка. Вона звучить так: "Put your money where your mouth is." Другими словами, чи в перекладі, що це означає?
Поклади е, свої гроші е, е, <laughs> тут в те, що ти доведи, по суті, своїми грошима, в те, що ти нібито віриш. Що я маю на увазі? Я хочу розказати про трамповську акцію. Цей, е, це Трамп Медіа, про яку я, от хто, хто давно на моєму каналі, відбувається точнісінько те, що я передбачав. І я зовсім не якийсь там суперстратег на фондовій біржі. Це просто, знаєте, елементарне базове знання, і можна було це передбачити. Але дивіться, що відбулося. Ця акція, оці Трамп Медіа, у вівторок, якщо ви розумієте, дебати почалися о дев'ятій годині, а фондова біржа закрилася в четвертій, а потім ще є, можна робити деякі торги до восьмої години. Так от, ця ціна акції Трамповської медіа у вівторок перед дебатами, день закінчився на відмітці двадцять доларів за одну акцію. Тепер дивіться, що трапилося зранечку в перший же момент, як тільки біржа відкрилася. Акції рухнули до п'ятнадцяти доларів. Зараз трошечки піднялося до кінця дня і зараз на відмітці шістнадцять доларів. Що я хочу цим сказати? Якщо люди так вірять в перемогу Трампа, в правоту Трампа, розумієте? І що Трамп це все чесно і це по-справжньому. Дивіться, от вам е, секретна формула, якщо хочете. Це золото, розумієте? Просто уявіть собі, акції впали на двадцять п'ять відсотків. Якщо це все розкрутка, якщо це все не по-справжньому, купуйте зараз ці акції, двадцять п'ять відсотків заробітку. Це просто неймовірно. По американських мірках вкласти свої гроші, заробити двадцять п'ять відсотків – це космос, розумієте? Я для прикладу скажу, от якщо справжнє щось візьмемо, шматок золота, да? От шматок золота коштує там, ну хай, коротше, сто доларів, да? А тут він чогось став коштувати сімдесят п'ять доларів. Ви купуєте цей шматок золота, післязавтра він знову буде коштувати сто доларів, да? Але знаєте що, от ладно, там демократи зговорилися і вони не вірять нікому. Ну республіканці то знають, що це по-чесному і що це все правда. І Трамп там месія і так далі. Це от просто ідеальний спосіб заробити гроші. Але ні, можна розказувати, що Трамп чесний, що Трамп не обманює, що в Огайо їдять котів, але довести свою віру от своїми грошиками, вибачте, ми не про це. Так що, знову ж таки, до речі, в березні місяці ці акції коштували сімдесят дев'ять доларів. Тобто, уявіть собі, що ви вклали сто, одну тисячу акцій, купили на суму там скільки там, сімдесят дев'ять тисяч доларів, тепер у вас стало шістнадцять тисяч доларів. От такий заробіток. І я, в принципі, знову ж таки, не хочу це заглиблюватись. Я дуже добре по букві, по суті, розжовував, як це все робиться, як наївних людей, такі, які вірять там в Бога Трампа, по суті, а, як розводять на гроші просто отак наївних, довірливих людей.
А, ну, а взагалі, крім котячої виборчої історії, звичайно, вчора була, а, згадувалась про трагедію одинадцятого вересня, і дуже інфор-, багато інформації про те, розказується про те, що і в літаку, і в цих будівлях, і після, знову ж таки, отриманих поранень пізніше загинуло дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім людей в Сполучених Штатах Америки. А так само розказується дуже багато конспіративних теорій, які вже пройшло двадцять три роки з тих пір, які ще до цих пір живуть в американському просторі. Є офіційна версія, багато людей її не приймають, є просто там безліч. І от вчорашній простір був такий присвячений, а, ну, роз, роз, розвінчуванню, да, роз, е, доказів, показуючи, які ще конспіративні теорії існують, в що ще люди вірять і так далі. Доволі багато таких от новин було з цього приводу тут на американському просторі. Ну, а відносно, відносно сьогодення і реального, там не то, що майбутнє, там, чи якісь конспіративні теорії, чи там вибори, а те, що от прямо зараз, це бюджет Сполучених Штатів Америки. І вчора, в середу, мало відбутися голосування. Я розказував про те, що команда Трампа, можливо, і сам Трамп особисто, там не знаю, не можу вам це вже довести геть так глибоко, але команда Трампа запропонувала е- прийняти тимчасовий бюджет, який би закінчився там не на цілий рік, а до, до березня місяця наступного року, тобто, по суті, на півроку, якщо хочете. І в цьому бюджеті була така вставочка, про яку я так само згадував, щоб е, зробити поправочку на федеральному, до речі, рівні. Що цікаво, Трамп завжди кричить, що кожен штат має право вирішувати свої питання там окремо. Але тут питання хотіли внести все-таки федеральну поправочку, щоб був федеральний закон на всі штати однаково. А саме про те, що кожна людина, яка приходить на виборчу дільницю, окрім свого посвідчення, мала іще доказ, документ, доказ того, що він є громадянин Сполучених Штатів Америки. Не буду знов повторювати те, що я вчора, позавчора розказував. Але дивіться, що трапилося, що вчора спікер Джонсон цей законопроект зняв з голосування. Чому? Тому що, виявляється, серед самих республіканців немає так багато однодумців. А зараз дивіться, який розклад в Палаті представників: двісті двадцять республіканців, двісті одинадцять демократів. Тобто, чисто візьміть математично, якщо п'ять республіканців не підтримують цей законопроект, уже буде двісті п'ятнадцять проти двісті шістнадцять. Законопроект провалився. Ну, і я так розумію, що як мінімум п'ятеро республіканців проти цього законопроекту, і е, спікер Джонсон вирішив не ставити цей законопроект на голосування.
А проблема в тому, що до кінця місяця, знову ж таки, залишається не так багато часу. Дивіться, сьогодні вже дванадцяте число, ще вісімнадцять днів і кінець а, фіскального року. А значить, треба прийняти який-небудь законопроект про бюджет, чи, чи тимчасовий, чи постійний. Чи постійний. І на, на даний момент, по суті, ситуація така, що бюджету немає. Трамповський не проходить, іншого бюджету немає. І, в принципі, загроза зупинки фінансування державних структур, в принципі, стає реальнішою <laughs> з кожним днем. А Джастін Тімберлейк, це що новина, яка розпочалася ще в червні місяці. Я розказував за те, що його зупинили там а, п'яний за кермом в штаті Нью Йорк. Він там не зупинився на стоп, петляв по дорозі, його зупинили. Коли його зупинили, сказали, ти п'яний? Да ні, я там тільки сьорбнув один раз з одного, там, з однієї склянки. Один, один, one drink, як тут кажуть в Америці, один раз тільки випив, одну порцію. А коли йому запропонували дунути в трубочку, він відмовився. І тут є дві сторони. По-перше, якщо ти відмовляєшся, це автоматично ти по замовчуванню вважаєшся винний в цьому злочині. Але тут другий момент, тому що трубочка може показати, що ти там на одну десяту перевищив дозу, а може ти там уже дві літри горілки вбухав і ти в доску просто п'яний, тоді тебе там мало не в'язницю можуть взяти. Тому от а, хто там наскільки там вважає, він п'яний чи не п'яний, вони або беруть цей тест, чи верніше роблять цей тест, чи не роблять цей тест. Ну і він відмовився, вину свою в суді не визнав. Питання переносилося, його там відпустили, знову ж таки, в в'язниці тримали тільки до ранку, поки він там а, проспався, по суті, протверезів, тоді його випустили. Зараз взагалі в нього тур світовий, цілий рік він їздить, там е, нова така, він не співав вже більше року, мабуть, мабуть, більше навіть, ніж, ніж рік. І от е, відновлює свою концертну активність. І, е, в принципі, тепер дивіться, яка, чого попало знов це новини, що юристи Джастина Тімберлейка сказали, що в цю п'ятницю вони будуть йти в суд і змінили своє рішення. Він визнає свою вину, він заплатить штраф там за, за те, що він їздив п'яним, ну і відповідно американських там правил дорожнього руху йому там декілька балів накинуть, тобто права в нього не заберуть, а на даний момент у нього оці водійське посвідчення не дійсне в штаті Нью Йорк тільки. Чому? Тому що водійське посвідчення Джастин Тімберлейк має з штата Теннессі, тобто штат Нью Йорк не має права просто забрати водійське цю ліцензію, водійське посвідчення, але забороняють йому їздити тільки в штаті Нью Йорк. Тобто те, що він там п'яний був, він з цим водійським посвідченням може ще роз'їжджати по сорока дев'яти штатах, тільки не, не, не заїжджати в Нью Йорк. Але от вони з юристами вирішили, що вони визнають свою вину, заплатять штраф і просто, щоб оце вже, як то кажуть, перегорнути цю сторіночку і рухатися далі. Одна жахлива новина вам закину із штата Флорида. Там історія тягнеться ще з минулого року. На Різдво, у двадцять третьому році, минулого року на Різдво, сім'я позвонила дев'ять один один, приїхали парамедики, сказали там, ну, викликали, що нашому сину погано, чи наш син там помер. Коли парамедики приїхали, виявилося, що їхній семирічний син, який, до речі, інвалід, уже давним-давно мертвий був, там, ну, які там, скільки там часу не говориться про те, але в чому жахливість історії, що а, після того, як перевірили, що там відбувалося, а, син-інвалід із проблемами спини, він сам не ходив, а, по суті, був лежачий хворий, за ним, він був вдома, за ним піклувалися його там рідні, і плюс була спеціальна служба. От я розказував якось декілька випусків тому про, є така служба, <clears throat> як nursing home, да, тобто є заклад медичний, де там не вдома за вами е, доглядають, а це вдома. І тоді є, є такі приватні служби, це не державна служба, це приватні служби, які мають від держави ліцензії для таких речей. Відповідно, це має, має бути там як мінімум якась медична освіта, що ти ма-, ма-, маєш право робити взагалі такі речі, доглядати. І от е, заарештували, дивіться, маму тридцять сім років, старшого брата двадцять один рік, дідуся сімдесят років і двох працівників цієї служби по догляду за цим хлопчиком, одному тридцять три роки, і керівника цієї компанії, який відповідав за це сорок сім років. Що трапилося? Виявляється, що вони е, цього хлопчика-інваліда заголодали до смерті, що хлопчик був, коли він е, ну, помер, коли приїхали ці парамедики, три кілограми вагою. Семирічний хлопчик був три кілограми вагою. Я, я взагалі не можу навіть уявити, як таке можливо. І просто він, крім того, що він був інвалідом, він помер не від своєї хвороби, він помер від голодної смерті. Там знайшли, до речі, цей хлопчик, я так розумію, не їв звичайну їжу, там були е- формули спеціального годування, сотні просто цих баночок, я так розумію, держава виділяла ці, це спеціальне харчування для цього хлопця. Воно там просто хата була забита сотнями баночок, які йому ніхто не годували, не рідні, не, не ці ж е, медичні доглядальники, службовці, які мали це все робити. Ну, із цієї категорії, із цих заарештованих під заставу можуть випустити тільки цього сімдесятирічного діда, тому що, ну, йому пред'являється так само злочини, що він знав, але береться скидочка, що він старий дід, його могли там залякати, чи ще які там інші умови, але йому звинувачення все рівно, що він знав і нікого не повідомив про цей злочин. Всіх інших, усіх інших чотирьох сидя, зараз сидять у СІЗО без права а, виходу під заставу. Просто, знову ж таки, це така новина, яку я не знаю, як коментувати. Просто жах і, і по-іншому не скажеш. А новина про погоду. Ще один ураган приземлився, якщо так можна сказати, в штаті Луїзіана з Мексиканської затоки. Вчора пізно ввечері він зайшов. Був якраз таки в момент заходу на землю категорії два, що, що це сто миль на годину, це сто шістдесят кілометрів на годину, потім трошечки спав. І, знову ж таки, зараз всіх даних ще на даний момент невідомо. Говориться, що сотні тисяч людей сидять без світла. А, але взагалі, дивіться, щоб ви розуміли, штат Луїзіана такий сам болотистий штат, багато місць нижче рівня а, моря. Там взагалі деякі міста, Новий Орлеан, наприклад, один із таких міст, що вони працюють тільки там постійно, працюють помпи, які відкачують цю воду, щоб місто могло просто не потонути у воді. Так от, як ви розумієте, крім цього вітру, який просто нагнав води з Мексиканської затоки, опади місцями там до двадцяти п'яти сантиметрів. Очікується, що коли, знову ж таки, коли воно пішло на землю, уже ураган не може під, підживлюватися водою із, з Мексиканської затоки, він потрошечки вщухає, хоча, знову ж таки, зараз він направляється в напрямку штата Міссісіпі, і він добряче, так сказати, намочить і сам, саму Луїзіану, штат Міссісіпі і штат Алабама. Оце такі епіцентри будуть, ну а далі вже воно буде просто йти е, дощиком таким собі на північ рухаючи, може й до нашої Індіани дойде трошечки, покропить мою траву. От, але е, очікується, дивіться, що е, завали чи ушкодження від цього урагану вдасться ліквідувати за чотири місяці. Ну і взагалі штат Луїзіана, він завжди порівнює з ураганом найбільший, який трапився, як мінімум за час, що я тут живу в Америці, в дві тисячі п'ятому році ураган Катріна.
Тоді цілий рік, цілий рік розбирали руйнації, затоплення, там просто дуже було жахливо тоді. Жахливі речі трапилися тоді, і, і вбивства там, і люди ховалися, і сиділи без води, без світла, там в спорткомплексі взагалі жахлива була історія тоді в дві тисячі п'ятому році. Ну, але зараз так само трагедія. І, на жаль, багато людей або не змогли, або проігнорували момент, коли можна було евакуюватися від цієї бурі. Ну, але ось, ось така новина. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це космічна, одна із моїх улюблених тем. А SpaceX запустив така собі місія «Полярний світанок» називається. Polaris Dawn англійською в оригіналі, кому цікаво. І чим ця місія особлива, що в, в цьому, в капсулі SpaceX-овській полетіли не астронавти, які, по суті, по суті, військові, мають там звання і так далі. А це полетіли цивільні приватні люди. Як ви розумієте, це люди з грошима, не кожен зможе таке собі дозволити. Але мільярдер там один, його ім'я називається, там ім'я неважливо, в принципі, більшість людей його не знає, хто він і що він. Але він, по суті, перший в історії цивільний чоловік, взагалі людина, не тільки чоловік, там серед чоловіків і жінок, перший в історії людства зробив вихід у відкритий космос. І він не астронавт, не космонавт який-небудь, а звичайний цивільний. І от вони будуть ще в космосі, там знову ж таки це команда з чотирьох людей, вони в космосі будуть до неділі, в неділю повернуться а, на космодром, чи як він там, а, на Флориді. І ще чим особливий цей вихід їхній був, вони перші випробували нові космічні костюми, які взагалі планується, розробляються, що колись будуть використовувати на базі на місяці і взагалі там космічне місто на Марсі. І це перший раз були використані ці космічні костюми цими людьми. Ну, здається, вони себе проявили нормально. <laughs> Люди залишили, залишилися живими, так що от такі ось новини. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Дякую за ваші вподобайки, підписки і коментарі е, на моєму каналі. А ви не забувайте підтримувати Україну. Вам нехай щастить. Наступний огляд, сподіваюся, буде завтра. На цьому все. Все буде Україна.